В Україні для внутрішньо переміщених осіб хочуть запровадити новий вид допомоги – субсидії на оренду житла. Наразі, зазначають у Мінсоцполітики, цей інструмент вже розроблений і підготовлений для розгляду урядом, проте ще не затверджений.
Якщо є сім'я з трьох осіб, яка орендує житло в Дніпрі, то за попередніми розрахунками вартість оренди економ-класу для такої родини в місті Дніпрі може становити шість тисяч сто вісімдесят дві гривні. І якщо в такої родини немає фінансової спроможності взагалі покривати таку оренду, то розмір субсидії може досягати чотирьох тисяч вісімсот гривень на таку квартиру для цієї родини.
У відомстві додають, що пілотну програму можуть запровадити в одному чи кількох регіонах для оцінки її ефективності. Поки що відомо, що для отримання субсидії на оренду житла В П О повинні звернутися до Пенсійного фонду України та подати заяву, вказавши кількість членів своєї родини. П Ф О, використовуючи дані з державних реєстрів, розраховуватиме розмір субсидій, враховуючи доходи всієї родини. А що ж до щомісячних виплат від держави на проживання В П О, то допомога надається на шестимісячний період і виплачується одному з членів родини. Також, якщо людина не працює за станом здоров'я, у такому випадку необхідно протягом трьох місяців з моменту призначення допомоги або влаштуватися на роботу, або зареєструватися в центрі зайнятості. В іншому разі надання допомоги буде припинено. При цьому немає чіткого терміну, як довго людина може перебувати на обліку в центрі зайнятості.
У нас є звернення, де В П О зазначають, що їм було припинено виплати через два-три місяці перебування на обліку в центрі зайнятості. Орган соціального захисту обґрунтовує таке припинення тим, що людина не працевлаштувалася. Це неправомірно і рішення про припинення виплат слід оскаржувати.
Звернутися за призначенням або перепризначенням допомоги можна в ЦНАП, орган соціального захисту населення, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої влади, а також подати заяву онлайн через мобільний додаток «Дія».
При цьому в деяких випадках допомога не призначається і не виплачується. Якщо протягом трьох місяців перед зверненням або під час отримання допомоги члени сім'ї придбали транспортний засіб, одноразово оплатили роботу чи послуги або придбали на загальну суму понад сто тисяч гривень нерухомість, земельну ділянку, цінні папери, віртуальні активи, товари довгострокового споживання, іноземну валюту або банківські метали. Мають депозит або облігації внутрішньої державної позики на загальну суму понад сто тисяч гривень. Відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Засуджені або оголошені в розшук за злочин проти основ національної безпеки.
Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.